Моя проблема не настільки серйозна, щоб іти з нею до психолога. Це такий дуже цікавий момент, тому що а як ви можете дізнатися про серйозність цієї проблеми? Ця проблема може бути серйозною, але не заважати вам жити. І оцей момент, оце переконання, що треба йти до психолога тільки тоді, коли вже все, коли ти вже нічого не можеш, коли ти вже просто лежиш пластом і нічого більше тобі не допомагає. Це так само, як і до лікаря. Да? Хтось іде в лікарню тоді, коли вже там потрібно в реанімацію, а хтось іде для профілактики, тоді, коли є якийсь дискомфорт, і ми робимо все для того, щоб з цим дискомфортом якось справлятися. Навіть коли у вас немає дуже серйозних, дуже складних проблем, і ви йдете до психолога, то це турбота про себе, це можливість профілактики проблем в наступному, це можливість підтримати себе і дати собі те, що буде корисним в майбутньому, навчитися певних інструментів, навчитися дивитися інакше, навчитися діяти інакше тоді, коли ще немає авралу і немає завалу. Турбуватися про себе, про свою психіку, про своє ментальне здоров'я за допомогою психологічних технік – це норма, це не слабкість. І не обов'язково чекати, поки ви впадете і не зможете взагалі підвестися. Тому турбуйтеся про себе.